На війну я потрапила в 2022 році, коли мені було 19 років. Розкажу з повномасштабки спочатку. Я доєдналася до добровольчого формування Івано-Франківської територіальної громади. Там пробули ми пару місяців, зрозуміли, що у Франківську спокійно, і хлопці почали розходитись по бригадах. І ми, оскільки за ці декілька місяців знайомі були вже, товаришували, ну, роззнайомились як мінімум, то хотіли йти служити разом. І так, організувавшись групкою, ми доєдналися до 72-ї окремої механізованої бригади. Я з теплотою згадую досі цю бригаду, хоча я звідти вже перевелася, але це одна із найкращих бригад взагалі в Збройних сил України на той час. І це, можливо, сім'я, навіть сказати, в деякому роді. І ми доєдналися до цієї бригади, до окремого стрілецького батальйону. У нас було злагодження буквально декілька тижнів, і потім нас відправили в Донецьку область на оборону Вуглегірської ТЕС. І це перший був такий бойовий досвід. Нас туди відправили на оборону. Так.